Привіт всім! Сьогодні у нас п'ятнадцяте липня. Хочу показати е, на огляд свій, якби, один із моїх улюблених інжирних персиків, ранніх, можна сказати, ультраранніх. Е, називається він Саманта. Це іспанська, іспанська селекція. Це один із, напевно, із самих смачних і самих, е, якби, великоплідних інжирних персиків ранніх, які в мене є. Маю я їх досить багато. Є ще світрінг інжирний ранній, уфо маю також. Ну, це просто якби і по смаку краще, мені кажеться. І просто дуже велетень такий, що цього року нав'язалось небагато. Ну, якби є їх, але все рівно він дуже цвіте рано, цей персик. Квітне він раніше за всі, тому він саме сильніше попав якби під морози. Коли у нас були морози, то він квітнув повністю. Тому, ну, небагато якби збереглося. Ну, персика якби хватає. Ну, хочу показати зараз розміри, які він набирає. Це просто щось. Е, і у нас ще, ще одне добавлю, що зриваю повністю його, бо він вже м'який. І, ну, не всі, але вже є м'які практично половина, може і більшість. Він навіть вже перестиглі деякі. У нас просто почалися дуже сильні зливи. І починаються тріски ось такі. Бо цілими днями йде дощ, то, то само собою. А так, цей персик, якби, ну, коли плоди ще зелені, до тріску він самий ліпший з усіх. У мене всі, вся серія плайни є інжирних персиків, також великоплідні. Ну, і донат, концетіна, нектарини, вони тріщать дуже сильно. Ну, концетіна ще так також дуже більш-менш нормально, а донат дуже тріщить. Месамбрини також ще до тріщин. Просто подивіться, в нього який... Я зараз відірву. Ось у нього шов, ну, так що він якби не дуже тріщить. Це вже тріщини всі появилися після цих злив. У нас просто вже, може, другий, ну, не, да, десь другий тиждень таке, що зливи сильні бувають. Ось на відрив він, дивіться, також дуже добре. Дивіться, яка величина. Зараз обірву, я покажу на вазі, які він розміри набирає.
Ось вирішив зважити трохи персику Саманта. Так, показую, ці тарілці я нарвав менше трохи, оці трохи більше. Так. сто дев'яносто сім. Це найменший, напевно. сто п'ятдесят шість, сто шістдесят, сто шістдесят вісім, сто вісімдесят. Ось показую більші. двісті шість, двісті тридцять сім, двісті шістдесят три, двісті сорок вісім. Ось є тут ще якби більші, ну вони такі, по, уже пташки їх поклювали, бо вони тріснули після зливні. сто, двісті п'ятдесят вісім, двісті вісімдесят. Ну така вага від сто шістдесят, від ста п'ятдесяти восьми і до двохсот вісімдесяти. Я думаю, що ну, на даний час мені кажеться, що вже крупнішого персика немає ще. Ось така товщина, дивіться, у нього десь п'ять сантиметрів, всього двісті вісімдесят. Я думаю, якби для інжирного більше і не треба. Ну, у серії Плайни там ще більше можуть бути плоди. Як я бачив в оглядах, у мене також були самі більші до двохсот вісімдесяти грам. Ну, на даний час це самий крупноплідний. На смак дуже солодкий, як і всі інжирні. Ось у дозрілих кісточка якби відділяється. Ну так, трохи є там приросшого. Соку дуже багато, як і у всіх. Ось трохи натискаю, все тече. Тому дякую всім за увагу. Саджайте. Цей персик на даний час, думаю, супер.